А ви знали, що Опілля знову варить портер? Нещодавно відбувся перший розлив цього пива після тривалої перерви. І ця пляшка саме з цієї першої партії. Термін бродіння та дозрівання склав шістдесят вісім діб. Звучить непогано. Зараз перевіримо, який вийшов результат. вісімнадцять відсотків початкова щільність, вісім відсотків алкоголю проти минулих шість і сім та тридцять I B U. У складі палений та карамельний солод. Виглядає бомбезно, особливо у фірмовому келисі. Аромат приємний, чіткий, солодово-винний, благородний. Смак м'який, насичений, густий, але майже сухий. Відчувається легенька солодова солодкавість. Є палена гірчинка, але вона в балансі, її не забагато. Помірна карбонізація, карамельний солод не випирає, посмак м'який, довготривалий з легенькою паленою гірчинкою. Пиво збалансоване і алкоголь зовсім не відчувається. Можливо, це теж балтійський портер, але це не точно. Пиво пастеризоване, рекомендують вжити до нуль шостого нуль п'ятого двадцять п'ятого, трохи більше ніж півроку. Небагато, але я думаю, вони перестраховуються. вісім відсотків алкоголю мають подовжити вік цього пива. Кілька пляшечок я таки залишу еджитись і відкоркую їх через якийсь час. Як для мас-маркета, дуже непогано. Незважаючи на те, що Опілля, крім пива, прислали мені цілу коробку подарунків, я можу рекомендувати це пиво спробувати всім і самостійно оцінити його смакові якості. На сайті пивоварні за це пиво просять п'ятдесят гривень за пляшку. Це зі знижкою. Повна ціна шістдесят п'ять. Портер від Опілля може скласти достойну конкуренцію львівському портеру, який поки що домінує на ринку українських мас-маркетових портерів. У мене ще є кілька пляшок і, можливо, я зіштовхну ці два портери в пивному батлі. Не забудьте підписатись на YouTube канал Пивна П'ятниця, щоб не пропустити цей історичний момент. Дякую пивоварні Опілля за пивну пошту та можливість спробувати цю пивну новинку одним з перших.